Посміхнися всім навколо. Небу, сонцю, квітам, людям. І тобі обов'язково день тоді веселим буде. Сьогодні ми з вами відправимося у ліс, де нас чекає багато цікавого. Всім привіт! Я Мавка, хранителька лісу. І сьогодні ми з вами поринемо в царство рослин. Як ви гадаєте, до якої природи належать рослини? Живої чи неживої? Так, вірно, молодці, до живої. Рослини – живі організми. Вони народжуються, дихають, живляться, ростуть, розмножуються та відмирають. У природі існує велика кількість рослин. Вони ростуть у лісах, луках, полях, біля річки, на городах. Давайте разом дізнаємося, в які групи можна об'єднати рослини. Послухайте загадку та відгадайте, що це за рослина. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще від вітру в час негоди є частинкою природи. Так, це дерево. Наступна загадка. Рослина, яка має кілька міцних дерев'янистих, але значно тонших, ніж у дерева стебел. Що це? Молодці, це кущі. Ще одна загадка. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Вірно, це квіти. Отже, рослини поділяються на три групи – дерева, кущі та квіти. І сьогодні я хочу відкрити вам таємниці дерев. Дерева зростають всюди, але люди так мало знають про них. Отже, я хочу це виправити і познайомити з деревами поближче. Які бувають дерева? Дерева бувають хвойні, листяні. А що ще ми з вами можемо сказати про дерева? В цьому нам з вами допоможуть картинки-підказки.
Як ви гадаєте, з чого складаються дерева? Давайте роздивимось будову дерева. Отже, по цифрою 1, як ви гадаєте, що це? Це коріння. Вони закріплюють рослину у ґрунті, всмоктують воду і поживні речовини з ґрунту. Далі уважно подивіться, під цифрою 2 це стовбур. На ньому є листки, квіти, плоди. Стовбур проводить воду з поживними речовинами з коріння до кожного листочка. Що ви бачите під цифрою 3? Так, це листки. Дерева через листки дихають. Листя у кожного дерева своє. Дерева вдихають вуглекислий газ, а видихають у повітря кисень. А у хвойних дерев листки – це голочки. Далі ми з вами бачимо квіти. Квіти за допомогою кольору приваблюють до себе комах, які запилюють їх. Під цифрою 5 ми з вами що бачимо? Так, плод. Плод з насінням. Запилена квітка перетворюється на плід. Отже, давайте ще раз повторимо будову дерева. Кожне дерево відрізняється один від одного за листочками, за плодами. Давайте ми з вами зараз пограємо в гру, яка так і називається «З якого дерева листочок?».
Дерева приносять людям багато користі. Давайте пригадаємо, що нам дають дерева. Отже, давайте ми з вами роздивимось малюнки і скажемо, що нам дають дерева. Так, вони очищують повітря, дають фруктовий врожай, з різних частин дерев роблять лікарські засоби, а з квітів та листів часто заварюють чай. Люди збирають та п'ють сік дерев, саме з дерева виготовляють папір, а ще з нього роблять посуд та різні побутові речі. Навіть деякий транспорт роблять з дерева. А ще люди будують дерев'яні будинки. Навіть деякі вуличні споруди теж бувають дерев'яні. Меблі виготовляють також з дерева. Отже, малята, запам'ятайте, живі істоти на землі дихають повітрям. У кожному зеленому листочку, що виріс на дереві, кущі, квітки, безупинно працює фабрика з виробництва кисню. Не вирубуйте ліси, саджайте дерева, дбайте про захищеність лісу, і природа вас за це отблагодарить.